Що входить в 25 гривень для квитанції?
Присядьте. Що входить в оплату цих 25 гривень?
Так.
Послуги.
Які?
Послуги міграційної служби.
Державної міграційної служби, тобто саме вас?
Так.
А чому тоді згідно закону ці послуги є безкоштовними?
Ну, ці послуги, вони й не є законними. Ну, ой, боже мой. Не є обов'язковими, господі, що я говорю.
А,
Вони не є обов'язковими. Якщо людина відмовляється, людина їх не сплачує. У нас море є таких людей.
тобто людина, якщо людина просто відмовиться, то
Якщо людина не в змозі оплатити, не має грошей, або просто каже, що я не хочу, ми не заставляємо.
тобто, відповідно, якщо вона приходить до працівника, він їй показує цю квитанцію, так, то і.
Ну, якщо людина відмовляється, підписує, що вона сплачує ці гроші, то сплачує. Якщо не сплачує, ми не забороняємо.
Тобто вона каже, я не хочу, і вона тоді не сплачує, так?
Ви хочете реєструватися чи що ви хочете?
Ми хочемо дізнатися, власне, як це відбувається.
Ну, то я вам сказала. Ще вас що цікавить.
Так, і а ви, ну, ви своїм ну, людям, які звертаються до вас за такими послугами,
От в мене сьогодні був чоловік, сказав, можна я цих грошей не буду платити? Я сказала, можна.
і він має якусь він не платив їх.
І він їх не платив. Так.
А ви повідомляєте людям про те, що ці послуги не є обов'язковими?
Так, отам біля 14-го кабінету, там у нас все написано, там написано, що ця проплата є добровільною.
Але ж люди не доходять до 14-го кабінету, якщо вони отримають цю квитанцію.
Ну чому? Доходять. Ви ж теж це вже почули, правда? У нас люди багато всього знають.
Ну, це.
Це не скривається, це кругом все написано, так само, як в інтернеті ви читаєте.
А чому на інформаційних стендах немає такої інформації?
Ну, та там я ж вам кажу, там написано.
А внизу, де є інформаційний стенд, інформація стосовно реєстрації і зняття з реєстрації.
Ну, я не знаю, чого так вирішило начальство повісить стенди. Не знаю, це не мої компетенції.
А хто в цьому винен?
Начальник в 18-му кабінеті, вона сьогодні на лікарняному.